Мій брат воює.
Мій чоловік військовий.
Мій брат військовий.
Тому ми, волонтерський штаб «Українська команда Львівщини».
Ми волонтери Київщини.
Волонтери та представники громадських організацій Сумщини.
Ми волонтери з Маріуполя.
Ми волонтери Закарпаття.
Ми волонтери Києва.
Ми волонтери Чернігівщини.
Волонтери Прикарпаття.
Ми волонтери з Житомирщини.
Ми волонтери Кіровоградщини звертаємось до уряду.
Українська команда вимагає від уряду скасувати
постанову номер дев'ятсот п'ятдесят три, яка
спричинить колапс нашій волонтерській діяльності.
Дана постанова внеможливлює отримання гуманітарної допомоги від іноземних наших партнерів.
Ця постанова залишить без допомоги тисячі наших солдатів і внутрішньо переміщених осіб.
Наша робота волонтерів буде призупинена у зв'язку з урядовим папірцем, який надійшов нам згори.
Це відверте знущання над волонтерським рухом. Замість подяки та підтримки ми отримуємо бюрократію та перепони.
двадцять пунктів цього документу – це двадцять кіл бюрократичного пекла, які доведеться долати усім волонтерам України.
Дана постанова унеможливить постачання автомобілів з Європи.
У нас збір може тривати декілька тижнів і місяць для того, щоб підготувати всі документи.
Ми вимагаємо скасувати постанову та не заважати нам працювати.
Діємо разом.
Перемагаємо разом.
Слава Україні!
Героям слава!